Його ім'я носять вулиці у 107 містах і селах Вінниччини. У місті педагогічний університет, середня школа, кінотеатр, будинок відпочинку. Мова йде про майстра слова Михайла Коцюбинського. Сьогодні, 17 вересня, відзначається 146-та річниця з дня народження нашого славетного земляка. Щороку з нагоди чергової дати в садибі письменника відбуваються святкові урочистості та літературні суботи.
146-ту річницю від дня народження видатного українського письменника Михайла Коцюбинського відзначили у Вінниці біля його рідної садиби, яка нині є музеєм. Літературно-мистецьке свято розпочалось з виставки творів живопису з колекції музею та робіт майстрів народної творчості. На святі глядачі могли переглянути сторінки відомих творів, написаних Михайлом Коцюбинським.
Народився Михайло Михайлович Коцюбинський 146 років тому. Ну, його знають як великого письменника, який прославився своїми творами. Його твори знають, переведені на багато мов світу. Наприклад, такий твір, як «Тіні забутих предків», перекладений на 56 мовах світу.
Зі своєю річницею гостей привітав сам Михайло Коцюбинський. Його роль зіграв професійний актор Антон Книщук. Народними піснями молодь шанувала пам'ять видатного класика української літератури.
Нехай твори Михайла Коцюбинського надихають всіх нас на життя, на творіння добра, особливо хай надихають молодих літераторів на створення нових і нових шедеврів.
Як зазначають працівники музею, Михайло Коцюбинський понад усе любив сонце та квіти, за що його і називають сонцепоклонником. Знак пам'яті про славетного земляка щороку у його садибі проходять святкові урочистості, під час яких молодь знайомлять із неоціненною спадщиною, яку він залишив для майбутніх поколінь.